Добрий раночок, сніданочок. У нас все по стандарту. Розовий, розовий купі. Коротше, не встигли ми з цим матрасом обрадуватися. Дивись, так акуратно на тут. Коротше, поплавали ми трішки, зайшли в воду, і він почав трішки вже здуватись. А потім взагалі повністю здувся. Коротше, я пішла до нього, кажу, так і так. Говорю, міняйте мені матрас. В итоге він мені дав оце ще круче. Короче, тепер у мене сьогодні за, за цілий день у мене два розових матраса. Один здувся, але нічого страшного, ми отримали ще краще. Бо той був трішки дешевше, а він мені поміняв на дорожче. Так що отак от. Нічого страшного, що він здувся. Отримали новий. Але ну, це ще продавець нормальний попався нам, що він, типу, окей, окей, поміняємо, без проблем. Дивіться, які гарні квіти тут, якийсь куст, я не знаю, як він називається, але дуже гарно. Клас, рожевий, під мій купальничок. Дивіться, кому цікаво, це ось така в них валюта, леви. Ми прийшли на такий базарчик, це моє саме улюблене, і я побачила свій рай. Ви готові це побачити? Тут можна просто дуже довго стояти і роздивлятися це все. Все, ми тут побули десь годину і нарешті я обрала. Дуже це було складно. Ось такий дуже гарний чокер з морською тематикою. Ось така вуличка, дуже багато крамничок, дуже багато якихось кафешок, багато піци. Ось такий магазинчик. Зараз ми зайдемо, звичайно ж, туди. Вау, це просто вау. Хто знає ось ці шоколадки і любить, як дивіться, є ще ось такі з кокосом. Вау, дуже гарно. А тут просто рай. Які хочете. Ось такі, ось такі я не бачила.
Просто рай протеїнових батончиків. Які хочете. Так, а це що таке? Це молочний напій. Обираємо дуже багато різних нових жвачок, прикольно. Ми такі візьмемо, потім візьмемо. Дивіться, цікавий, який тут асортимент морозива. Вау, дивись, які. Вау! Взяли ось такий спробувати йогурт. Як бачите, з протеїном, до речі, по складу, типу, реально непоганий. Спробуємо. Там ще було з чорницею, але ми вирішили з таким маракуєю взяти та персиком. І ще ось таке морозиво, Мілка взяли. Я таке не бачила у нас. Кажуть, дуже прикольно буде за горішками в шоколаді. Це нереально смачно. Мілка. Воно реально як шоколад. Дуже смачно. Добрий ранок. Зараз ми будемо йти на пробіжку. Я вже готова. Шість ранку, а ми вже зібрані на пробіжку. Ось так. Все, пробіжка пройшла успішно. Зараз ми... А, ми, до речі, ще поплавали, звісно ж. Це дуже класно було заходити в воду після пробіжки. Зараз ми вже спішимо на сніданочок. Знаєте, ми знайшли Макдональдс, він реально тут є. Прям ось Макдональдс і ось пляж. Обід ми взяли супчик і ось таке овочі. Знову понабирали ці батончики різні. Оце дуже смачний. І це щось новеньке спробуємо. Перший лот. Смачненький. Але він дуже сухий, дуже такий легкий, бо там ось якісь пластівці. Але сам шоколад вкусний. Так. Угу, вкусний. Пинки виглядають ось так. Ну що, ми йдемо за руком.